Що робити, коли є робота, яка приносить гроші, і вона не подобається, і є справа, якою я хочу займатися, але я не можу зробити цей крок? Коли ви не робите цей наступний крок, це означає лише одне, що у вас є вигоди триматися в цьому положенні, в якому ви є. Поки ви їх не знайдете, ви не зробите наступного кроку. Наприклад, ви не хочете брати відповідальність, тому що коли ви покинете свою роботу, ви мусите стати більш самостійними. Друге, це може бути страх перед тим, що я не стану успішним. І цей страх може зупиняти теж людину. Це просто страх. Поки ви не зробите цей крок, ви ніколи не дізнаєтесь, хто ви є. Якщо ви хочете більше впорядкованого життя, залишайтесь на цьому місці. Але знайте, що будь-яка організація, робота, вона створена з певною метою, з певною ціллю. Подумайте, наскільки ці цілі співвідносяться з вашими цілями, чи можете ви знайти в цьому розвиток. Якщо все ж таки вам доводиться залишатися, якщо ви ще не готові зробити цей крок, просто подумайте, що ви можете тут для себе більше. Можливо, вам потрібно проявляти більше активності, можливо, ви можете бути більш ініціативним, можливо, ви можете запропонувати власне рішення чи знайти більший комфорт.